З Різдвом Христовим вас вітає аматорський фольклорний колектив «Родина» будинку культури села Старий Лисець, керівник Василь Гарбуз.
Коли сонце змагається в силі, а день стає довшим, приходить до нас одне з найвеличніших свят на землі – Різдво Христове. Ми всі сідаємо до святої вечері, згадуємо тих, кого немає з нами, хто в дорозі, тих, хто відійшов у вічність. Радіємо, коли чуємо колядку під вікном. А колядують усі, і дорослі, і малі, і юнаки, і дівчата, і газди, і газдині. О, ледь на спомині, і нашу хату не обминули, до нас ідуть колядники.
А тільки різдвяна зірка до таких гарних, славних людей привела. Тож дозвольте вашу хату розбудити, ваш дім звеселити та заколядувати вам.
В цей день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб вам від нас додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила. І зійшла зірниця Божого дитяти, і про це ми вам хочемо розказати. Українцям нашим побажати волі, щоб дружно скосили бур'яни у полі, потім зорали, заволочили і добре зерно в землю положили. Єдності нашої хай вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Дякуємо за коляду, за красне слово. А хто у вас береза?
Я, я, Береза, я.
Ану, відкривай свою скарбничку.
Ой, плешу, плешу, бо знаю чого, бо лиш назад і золотого. Ой, скачу, скачу, бо гроші бачу.
Яка пара, а яка пара! Люденьки добрі, але ми до вас з порожніми руками не прийшли. Все, що виростили, будемо дарувати.
А Вам, господине, даруємо капусту, аби у вас вдома ніколи не було пусто.
Дякую.
А вам даруємо морквину, щоб у вас хороших ніколи не лізла чуприна.
Даруємо вам стручок перцю, щоб ви ніколи нічого не брали до серця.
А ще даруємо яблучка наливного, щоб не брали ніколи в голову дурного.
А тобі, козаче, даруємо петрушку, аби в тебе ніколи не червоніли вушка.
А тобі даруємо цибулю, щоб ніхто ніколи не показував тобі дулю.
А ще даруємо часник, щоб ти до цибулі не привик.
Дякую.
А тобі дарую буряка, щоб мав в новому році здоров'я, як у бика.
А ще, козаче, даруємо помідор, щоб ти кругом мав і успіх, і фурор.
А тобі даруємо калину, щоб ти завжди на концерти приводив всю свою родину.
А тобі даруємо кропчик, щоб ти був спритний, як горобчик.
А тобі дарую апельсина, щоб купив своїй дружині лімузина.
А ще даруємо лимона, аби тобі завжди і все було можна.
А тобі даруємо зілля, щоб завтра зранку не мучило похмілля.
А ще вам даруємо пачку соку, щоб ви завжди були хороші, ззаді, спереді і збоку.
Любі браття й сестри, і вся Україна, і ми привітаємо ту Божу дитину, бо з нею приходить і слава, і воля, і в братній любові прийде краща доля. Христос рождає!
Із колядою до нас завітав народний аматорський хоровий колектив «Просвіта» Народного дому міста Тисмениця. Керівник, заслужений працівник культури Роман Медвідь, концертмейстер Тетяна Ткачівська.
З Новим роком, з Різдвом Христовим, браття милі, новім щасті, новій силі радісно вітаємо вас. Зичим вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік, щоб вам з роси і з води пішли статки й гаразди, щоб не знали ви біди. Хай буде завжди багата ваша хата, мов палата. Будьте щасні ви і діти, будьте гожі, мов ті цвіти, не зазнайте зла й тривог, хай вас має в серці Бог, хай полюбить всю годину всю нашу українську родину.
Музикальний квартет «Торі» клубу села Клубівці, керівник Роман Середюк.
Христос народився! Радуйтеся, християни! Ісус Христос межи вами!
Уставай же, брате, Боже біла днина, Боже нам ся появила дивна новина. Боже, Боже нам ся появила дивна новина. Та вставай з постелі, та прости Хати, будем тобі українську коляду співати, будем тобі українську коляду співати. Коляда українська, то наша охрана, кожух сарда, чорна шапка, синьо-жовта пана. Кожух сарда, чорна шапка, синьо-жовта пана. Синьо-жовта пана, тризуб золотіє, ще на нашій Україні сонечко загріє, ще на нашій Україні сонечко загріє.
Вінчуєм вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали, ті, що в полі у неволі в далекім Сибіру, що поклали життя своє за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за них Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многі літа. Христос ся рождає!